Ми маємо правильну чотирикутну призму. Це означає, що в основі є квадрат. Площа бічної поверхні призми обчислюється як периметр основи, що множиться на висоту призми. Периметр основи – це периметр квадрата, у якого сторона дорівнює А. Тому периметр основи буде дорівнювати 4А. За умовою бічне ребро, а це висота нашої призми, дорівнює Б. Тому площа бічної поверхні буде дорівнювати 4АБ. Відповідь Д. У нас є різниця арифметичної прогресії, 15 член цієї прогресії. За формулою n члена арифметичної прогресії, яка є в довідкових матеріалах, АН дорівнює А1 плюс D, що множиться на n-1, ми запишемо, що 15 член А15 дорівнює А1 плюс 15 відняти 1 – це 14d. Тому підставимо замість 15 члена число 12. Перший член у нас невідомо, ми будемо його шукати. А різниця дорівнює 0,5, тому ми 14 множимо на 0,5. 0,5 – це половина від числа 14, це 7. Тобто 12 дорівнює А1 плюс 7, а звідси А1 буде 12 відняти 7, тобто 5. 5 – перший член нашої прогресії D. І далі будемо розв'язувати систему рівнянь. В першому рівнянні домножимо на 4 ліву і праву частини рівняння. Ми будемо мати х дорівнює 4, що множиться на 3y мінус 1. На друге перепишу х мінус 2y дорівнює 1. Ось така вже система. Відкриємо дужки, будемо мати в першому рівнянні х дорівнює 12y мінус 4. Х, от, наприклад, ми могли би написати, що х дорівнює далі 2y плюс 1. Я перенесла мінус 2y вправо. А потім у нас зліва і справа однакові вирази, тому ми можемо прирівняти і записати, що 12y мінус 4 дорівнює 2y плюс 1. Переносимо y вліво, 12y віднімаємо 2y, це 10y, дорівнює.
Мінус 4 переносимо вправо, змінивши знак, і 1 додати 4 – це 5. Отже, 10y дорівнює 5. Отут обов'язково потрібно бути уважним, щоб не зробити помилки, тому що для того, щоб знайти y, ми маємо 5 ділити на 10, а не навпаки. 5 десятих, 1 друга або 0,5. І так, і так можна писати. Це ми знайшли y. А тоді, щоб знайти х, я підставляю, наприклад, от в це рівняння замість y 1 другу, 2 помножити на 1 другу і додати 1. 1 плюс 1, х дорівнює 2. Отже, ми розв'язали нашу систему. У відповідь ми маємо знайти суму, тобто до 2 додаємо 1 другу, це 2,1 друга або 2,5. Відповідь В. Знаходимо косинус π на 2. Косинус по таблиці навіть можна знайти, що косинус π на 2 дорівнює 0. А 0 в даному випадку буде належати проміжку А, тому що там 0 включно. Отже, для першого А. Далі, модуль π-5. Ну, можна π-5 модуль знаходити таким чином. Приблизно, звісно. От π це приблизно наближено дорівнює 3,14. І відняти 5, ну навіть якщо від 3 відняти 5, це буде мінус 2. Модуль від мінус 2 це просто 2. Але, як ми бачимо, нам не підходить таке наближення, тому що проміжки у нас двійка там є. І тому я зроблю, наприклад, це таким чином. Ну, по-перше, під модулем π-5 це число від'ємне. Тому, коли я знімаю модуль, то потрібно поставити мінус і в дужках написати π-5, або відкривши дужки, ми будемо мати 5 мінус π. Ось таке значення. Тому, коли від 5 відняти 3,14, якби ми від 5 відняли 3, було би 2. А ми віднімаємо число більше, ніж 3, отже, получаємо менше, ніж 2 число в результаті, а отже буде проміжок B. Число, результат менший за 2. Далі 2 в степені π. Ну, знову ж таки, давайте порівняємо. От π, як ми сказали, це наближене значення 3,14. Тому, якщо в мене я візьму 2 в третьому, π більше за 3, 2 основа більша за одиниці, тому функція зростаюча, отже, знак ми поставимо аналогічно. 2 в степені π це більше, ніж 8 буде. Строго більше, ніж 8. Отже, ми маємо, як бачимо, варіант D.
Якщо говорити про першу лінійну функцію, вона спадною не буде, тому що коефіцієнт k 7, додатнє число, це функція зростаюча. Далі, чи перетинає вісь y в точці з ординатою 4? Ну, якщо ми шукаємо перетин з вісю y, ми замість х ставимо 0. І якщо замість х поставити 0, то y, звісно, буде дорівнювати 4. Отже, нам підходить варіант відповіді B. Наступна функція. Y дорівнює мінус 7 на х – це функція непарна. Тому що, коли я шукаю y від мінус х і ставлю замість х мінус х, то в результаті отримую 7 на х, тобто вираз зі знаком протилежним до початкового. А це означає, що функція є непарною, тобто відповідь В. І далі, якщо говорити про графік логарифмічної функції, ну, він не буде функцією парною, областю визначення в даному випадку не цей проміжок, а має вираз х мінус 4 бути більший за 0. Разом з тим ми можемо сказати, що це буде функція спадна на всій області визначення, тому що основа логарифма 0,5 число, яке менше за одиницю. Отже, нам підходить варіант А.